Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський розпочав робочий візит до Сполучених Штатів Америки. Він зустрінеться із президентом США Джозефом Байденом, проведе низку зустрічей і переговорів, зокрема із сенаторами та конгресменами. За повідомленням прес-служби глави держави, президент фокусуватиметься на забезпеченні єдності США, Європи та світу навколо підтримки України в захисті від російського терору та зміцненні міжнародного порядку, заснованого на правилах і повазі до суверенітету кожної нації. У свою чергу, в заяві Білого дому йдеться про те, що президент США запросив президента України, щоб підкреслити непохитну відданість Сполучених Штатів підтримці народу України, який захищається від вторгнення Росії. У той час, як Росія нарощує свої ракетні та безпілотні удари по Україні, лідери обговорять нагальні потреби України та життєву важливість подальшої підтримки з боку Сполучених Штатів у цей критичний момент, йдеться в повідомленні. За інформацією української сторони, серед ключових тем на переговорах у Вашингтоні буде продовження оборонної співпраці України та США, зокрема спільних проєктів із виробництва зброї та систем П П О, а також координація зусиль двох держав у наступному році. Сьогодні близько четвертої ранку російські окупанти вдарили по Київщині вісьмома балістичними ракетами. Удар було завдано з північного напрямку, попередньо із Брянської області Р Ф, повідомили Повітряні сили З С У. Усі вісім цілей було знищено зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Центр». Наразі достеменно невідомо, який саме тип ракет використав ворог під час нічної атаки на Київ. Це могли бути балістичні «Іскандер-М» або зенітні керовані ракети С чотириста. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону зазначив речник повітряних сил З С У полковник Юрій Ігнат. Тип уточнюється. Це значення особливого немає, коли всі цілі збиті. Але тим фахівцям, які зараз документують чергові злочини Р Ф, це зробити непросто, бо ракети, які знищуються у повітрі, вибухають і розлітаються на шматки, які потім горять. Ідентифікувати можна краще за все за двигунами, які в тих ракетах. Тому треба дочекатися висновків, сказав полковник Ігнат. До того, як ворог запустив балістичні ракети в бік Києва, окупанти атакували Україну безпілотниками типу «Шахед» із окупованого Криму. Було зафіксовано пуски вісімнадцяти ударних Б П Л А. Усі ворожі безпілотники були знищені протиповітряною обороною в зоні відповідальності повітряного командування «Південь», більшість на Миколаївщині. Протягом минулої доби на фронті відбулося дев'яносто вісім бойових зіткнень, ліквідовано тисяча тридцять осіб особового складу ворога, дев'ятнадцять танків, тридцять одна бойова броньована машина, шість артилерійських систем.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили тринадцять атак ворога в районах Григорівки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат.
Сили оборони України успішно відбили сорок дев'ять атак противника в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, південніше Сєвєрного та Тоненького Первомайського Донецької області.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника. Зокрема, бійці сил спеціальних операцій Збройних сил України знищили командно-спостережний пункт російських військ в окупованих Олешках на лівому березі Херсонської області. За допомогою ударних безпілотних авіаційних комплексів по ворожій цілі було нанесено вогневе ураження. Командно-спостережний пункт знищено вщент. Йдеться в повідомленні Сил спеціальних операцій З С У. Велика Британія разом із Норвегією очолить нову коаліцію морських сил і засобів, яка буде надавати довгострокову підтримку Україні, включаючи навчання, обладнання та інфраструктуру для зміцнення безпеки в Чорному морі. Відповідну спільну заяву про цю ініціативу опубліковано на урядовому порталі Сполученого Королівства. Нова коаліція з морських можливостей координуватиме підтримку, яку Британія, Норвегія та інші країни надають Україні. У довгостроковій перспективі це допоможе Україні перетворити свій військово-морський флот на сумісний із НАТО та зміцнити безпеку в Чорному морі, зазначив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Він підтвердив, що у рамках коаліції відбудеться передача двох мінних тральників королівських В М С до складу військово-морських сил України. Ці судна закуплять через експортно-кредитне агентство Великої Британії. Призначенням кораблів цього класу є пошук і знищення морських мін за допомогою дистанційно керованих пошукових апаратів. Також вони мають зенітне та протичовнове озброєння. Ці тральники нададуть Україні суттєвий потенціал, який допоможе рятувати життя на морі та відкриє життєво важливі експортні шляхи, які були суттєво обмежені після початку незаконного широкомасштабного вторгнення Путіна, сказав міністр оборони Великої Британії. Як ідеться у повідомленні, ця подія є початком нових цілеспрямованих зусиль Великої Британії, Норвегії та інших союзників щодо зміцнення морських можливостей України в довгостроковій перспективі. У неділю в ході нового масштабного наступу ізраїльські танки з боями прорвалися до центру міста Хан-Юніс. Тиждень тому армія оборони Ізраїлю, захопивши значну частину півночі Гази, змінила напрям і почала сухопутну операцію в південній частині сектору Гази. Хан-Юніс має важливе стратегічне значення. По-перше, це найбільше місто на півдні сектору. По-друге, за інформацією розвідки, саме там ховається військове та політичне керівництво Хамасу. Як повідомили за наслідками наступу ізраїльські медіа, десятки бойовиків Хамасу здалися у полон, заохочуючи до цього інших, але палестинське бойове угрупування заперечило це, назвавши заяву брехливою і безпідставною. В той же час мешканці Хан-Юніса зазначили, що в результаті інтенсивних нічних боїв танки вийшли на головну дорогу, що проходить через місто з півночі на південь, і почалася зачистка міста. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.